Перевибори не варіант. Опозиція збирається зобов'язати Ц В К оголосити переможців жовтневих перегонів на п'яти скандальних округах за результатами протоколів Д В К. Лідери трьох опозиційних фракцій зареєстрували у парламенті відповідний проект постанови. Вимагають, щоби за десять днів Ц В К розібралася з оригіналами протоколів дільничних виборчих комісій п'яти округів: сто тридцять другого у Первомайську, двісті двадцять третього у столиці, дев'яносто четвертого в Обухові, сто дев'яносто четвертого у Черкасах та сто дев'яносто сьомого у Каневі.
Ц В К мала змогу достовірно встановити реальне волевиявлення виборців на підставі протоколів дільничних виборчих комісій. Своєю постановою Центрвиборчком порушив норми Конституції, що закріплюють принципи народного суверенітету, та не врахувала фактичне волевиявлення громадян.
Якщо постанову ухвалять, питання перевиборів може знову зависнути у повітрі. Як це вже було одразу після волевиявлення, коли ані Ц В К, ані парламент не хотіли власноруч вирішувати долю п'яти округів і дружньо кивали один на одного.
Центральна виборча комісія прийняла рішення, яким визнала необхідність проведення повторних виборів народних депутатів України у п'яти одномандатних виборчих округах. Центральна виборча комісія зможе, зможе призначити повторні вибори народних депутатів України у п'яти одномандатних виборчих округах лише тоді, коли для цього з'являться необхідні законні підстави.
Хитка позиція і в опозиції. З часу виборів меншість уже кілька разів змінювала власну перевиборчу стратегію. Спершу вимагала перерахунку на проблемних округах, згодом погодилася на перевибори, причому у значно меншій кількості округів, аніж де було заявлено про фальсифікації. Нині знову наполягає на перерахунку.
Дострокові парламентські і президентські вибори, так чи ні?
У більшості ж взагалі вважають, що меншовики біжать попереду потяга, мовляв, аби піднімати тему перевиборів, варто принаймні дочекатися рішення Конституційного суду.
Юристи працюють, е, побачимо всі матеріали, але це питання треба вирішувати.